Бог говорить із ним глибоко уночі, коли очі його запалені і червоні. Безсоння до нього підібрало ключі, і дні потьмяніли, наче старі ікони. Я втрачаю тебе, починає розмову Бог. У тобі забагато болю, помсти і люті. Ти живеш, ніби забираєш у світу борг, ніби слова книги книг тобою уже забуті. Твоя злість іскриться, наче фонтан, твою ненависть чують чорти у пеклі. Ти у голос бажаєш смерті усім катам і за смерть готовий платити шекелі. Ти змінився так, що за тебе я сам боюсь. Твої думки почорніли, як і твоє тіло. Ти пророчиш рай усім, хто поліг у бою, і молишся, щоби ворогам прилетіло. Де покора твоя, любов і смирення де? Де твоя віра в заповіді біблійні? Час такий, мов би судний день гряде, і я сам не знаю, хто виживе у цій бійні. Він мовчки лежить, витріщається в ніч, потім встає і закурює, дихає димом. Добирає слова, щоби пояснити, в чим річ, дискутує із Богом своїм невидимим. Знаєш, Боже, тихо відповідає він, час такий, що доводиться обирати. Ранком, стоячи серед нових руїн, я вже не думаю боротись чи помирати. Боже, наш час збирати каміння настав, але збирати для того, аби покласти у пращу. Ми не ті, що добровільно йдуть до Христа. Не цього навчали віками нас пращури. Боже, не кляни мене і не сором. Моя віра міцна, та любов міцніша. Хай ворогів усіх поглине пеклом Содом. Навіть у пеклі їхнім смертям я втішуся. Капелан докурює, гасить пальцями сигарету. Бог мовчить. Біля Бога летить ракета.